І ще один наш об'єкт на Файнатауні. Квартира сто двадцять сім квадратів з висотою стелі три з половиною метри. Давайте швиденько пройдемо, що у нас тут було зроблено і що в процесі роботи. Закладні для дверей прихованого монтажа ми змонтували всюди вже повністю. Це у нас був гардероб, це в кабінет, в санвузол. В санузлі положили вже плитку у нас на підлогу. Чекаємо, коли на стінах почнуть. Ось, йдемо далі. На кухні у нас буде тепла підлога ось тут, такий здоровий квадрат. Тут якраз займається виготовленням штроп для провода нагріваючого. Ось так от потрібно під кожен літок оце все проштробити, заложити провід, а потім це все підмазати. Робота дуже клопітка. Що у нас тут ще було зроблено? На балконі плитка повністю вже зроблена. Ось так це все у нас залишається тільки затерти. Йдемо далі. Тут у нас дві дитячі, закладні під двері. Також закладні під двері. В гардеробі тут в процесі укладки плитки. І хазяйська спальня. Закладні. Зразу опечатали, так як вони до самого кінця вже тут будуть. Ось, і ще один санвузол. Тут практично вже доложили плитку на підлозі. І скоро приступають до стін. Ось, ну, такі у нас тут справи на Файнатауні. Побачимось на наступних наших об'єктах.